Всім привіт! Ви на каналі Study England. Мене звати Вікторія, і я продовжую розказувати про способи і форми здобуття вищої освіти Великобританії. Сьогодні хочу розказати про післядипломний сертифікат і післядипломний диплом. Це є форма навчання, яка оптимально підійде для тих, кому треба зробити подальший крок в своїй кар'єрі, але для тих, хто не хоче отримати магістерський диплом через коштовність і тривалість навчання. Отже, післядипломний сертифікат дорівнює 1/3 магістерського ступеня, тому що він прирівнюється до 60 кредитів, а магістерський ступень – це 180 кредитів. Але вартість навчання за програмою післядипломного сертифікату становить 9 тисяч фунтів стерлінгів на рік, до прикладу, в магістратурі рік від 20 тисяч фунтів стерлінгів. Післядипломний диплом, він подібний до післядипломного сертифіката, але його тривалість вдвічі більша. Якщо післядипломний сертифікат – це є 60 кредитів, то післядипломний диплом – це 120 кредитів. Таким чином, післядипломний диплом прирівнюється до 2/3 магістерського ступеня. І що цікаво, в університетах часто можна знайти магістерський ступінь, на який приймають лише з післядипломним сертифікатом або післядипломним дипломом, і умовою одержання магістерського ступеня є виконання дослідження та написання дисертації. Тобто зараховуються ті 60 і 120 кредитів, отриманих на післядипломному сертифікаті чи дипломі.